Привіт-привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. У мене тут є дві новинки від Amazfit, це смарт-годинники GTS чотири та GTR чотири. Я користуюсь ними уже більше двох тижнів і мені є чим з вами поділитися. Тож поїхали! Почнемо з дизайну. Вже можна сказати традиційно Amazfit презентує нову серію смарт-годинників у двох моделях. Отаку прямокутну GTS та отаку круглу GTR. На мою думку, це крута фішка, адже смаки у нас у всіх різні, і я знаю людей, котрі взагалі не визнають інших годинників, аніж круглих. GTS чотири представлені у чотирьох кольорах: чорний, коричневий, рожевий і білий. До речі, в коричневому кольорі цього разу Amazfit зробили не силіконовий ремінець, а нейлоновий. Так, вони, певно, вирішили їх наблизити до дизайну звичайних годинників, а усі інші кольори мають стандартні силіконові ремінці шириною двадцять міліметрів. Особисто мені більше до вподоби силіконовий ремінець, він приємний, м'яко лягає на руку та, мені здається, має довший термін використання. Корпус GTS чотири має цілісний металевий каркас з алюмінієвого сплаву. Збоку є коліщатко для навігації з нержавіючої сталі. Мені сподобалася робота коліщатка, при натисканні відкривається меню з усіма програмами і функціями. Прокручуючи його, можна гортати меню і супроводжується це легкою приємною вібрацією. У додатку Zepp можна обрати швидку функцію, що буде викликатися довгим натиском на коліщатко. У мене, наприклад, стоїть функція пошуку телефона. GTR чотири мають більш скромну лінійку кольорів і представлені лише у чорному та коричневому кольорах. І, на мою думку, от саме таке поєднання і дизайн наближують ці смарт-годинники до такого більш класичного стилю звичайних годинників. Стосовно ремінців, ще хотіла додати, що в GTS моделі, тобто в цій прямокутній, мені більше сподобався принцип застібання. Ремінець просовується через отвір всередину, це запобігає його чіплянню за одяг та й взагалі будь-за що. А ще унеможливлює раптове розстібання. Але повернемося до дизайну GTR чотири. Корпус так само має цілісний металевий каркас, а збоку, окрім коліщатка, розташована ще одна кнопка швидкого виклику, наприклад, спортивних режимів. Дизайнерською особливістю у GTR чотири стала червона розмітка коліщатка та бокової кнопки. У поєднанні з чорним ремінцем та металевим корпусом нагадує дорогий спорткар. Далі поговоримо про дисплей. GTS чотири оснащені ейч ді AMOLED дисплеєм з загартованого скла та вкриті олеофобним покриттям. Діагональ екрану один сімдесят п'ять дюймів, роздільна здатність триста дев'яносто на чотириста п'ятдесят пікселів. GTR чотири також оснащені ейч ді AMOLED дисплеєм загартованого скла та вкриті олеофобним покриттям.
А ще скло дисплея має антивідблискуючу технологію, що допомагає захистити дисплей від відблиску сонячних променів. Діагональ екрану один сорок три дюйма. Роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Навігація екрану джі ті ес та GTR чотири проста, інтуїтивно зрозуміла і функціональна. Зверху відкривається шторка з центральним керуванням. Цікавого є режим театру, який відключає усі сповіщення та мінімізує яскравість. З актуального є ліхтарик, яким можна підсвічувати шлях додому. Зліва є можливість налаштування швидких віджитів. Налаштувати їх можна як на самому смарт-годиннику, так і у додатку. Справа – доступ до програм швидкого доступу. Знизу можна переглянути усі повідомлення за останній час, але, на жаль, відповісти на них неможливо, відсутні навіть швидкі відповіді. Усю цю навігацію у джі ті ес та у GTR чотири можна налаштувати у додатку Zepp. Так що ж там нового? Друзі, я вирішила вам не розповідати докладно про усі функції нових смарт-годинників від Amazfit, натомість я вирішила розказати, чим вони відрізняються від попередньої серії і взагалі, що тут є нового. Одразу скажу, що головною новинкою цих моделей стала більша автономність та незалежність від смартфону. Але давайте про все по порядку. Нові GTS чотири та GTR чотири отримали оновлений біометричний датчик BioTracker чотири нуль. Він має чотири фотодіоди та два світлодіоди, завдяки чому збирає ще більше даних і ще точніше від попереднього покоління. Нова серія Amazfit оснащена більш точним джі пі ес. джі ті ес та GTR чотири використовують дводіапазонні антени джі пі ес з круговою поляризацією. Тож тепер ці смарт-годинники отримали можливість більш точно визначати вашу геопозицію у будь-якому куточку світу. Чи катаєтеся ви у горах, чи займаєтеся хайкінгом, чи просто подорожуєте велосипедом по місту. Також з'явилась можливість імпортувати файл маршруту із програми Zepp до годинника та йти по ньому з навігацією в реальному часі. Отак, наприклад, я сьогодні добиралась на роботу. Цікавих, але, на мою думку, не дуже популярних функцій з'явились наступні. Можливість телефонувати, приймати виклики і розмовляти по смарт-годинниках. Так, у GTS чотири та GTR чотири з'явився динамік та мікрофон. В третій серії він був тільки на Pro-версії джі ті ар. Я декілька разів користувалась цією функцією і скажу так. Перше, мене було добре чутно, я теж нормально чула співрозмовника, звісно, звук далеко не ідеальний, але і не варто на нього розраховувати, це ж все ж таки годинник. Наскільки часто я б користувалася цією функцією, чесно кажучи, не знаю. Бо, наприклад, на вулиці, щоб не діставати телефон, все одно необхідно буде підносити руку ближче до вуха, щоб добре чути вашого співрозмовника, і це, якщо чесно, трошки дивно буде виглядати. Аби тільки, якщо це дуже коротка розмова.
Світло є чи нема?
Є, є! Завдяки появі мікрофону з'явилася функція голосових нотаток, які потім можна прослуховувати як на годиннику, так і на смартфоні. Я особисто користувалася раз, але, можливо, комусь буде в нагоді. У G T S чотири та G T R чотири з'явилася можливість зберігати музику прямо на годинник. Максимальний розмір сховища два і три гігабайти. Задумка в тому, що завдяки вбудованому Bluetooth ви можете конектити годинник з навушниками і прослуховувати музику прямо з годинника, наприклад, під час тренування. І телефон для цього вам зовсім не потрібен. Звучить непогано, але для того, щоб завантажити музику на годинник, спочатку її необхідно завантажити на телефон. Наприклад, я зробила це через додаток «Файли» на iOS. Так як G T R і G T S чотири це не просто смарт-годинники, а ще й фітнес-трекери, тож пропоную подивитися, що ж там в нас нового у розділі спорту. Звісно, перше, що отримує кожна нова серія, це збільшення кількості режимів тренування. І G T S чотири та G T R чотири не стали виключенням. Також вони автоматично розпізнають вісім видів спорту, серед них різні види бігу на вулиці чи на доріжці, плавання, ходьба, велоспорт. Також було додано функцію розпізнавання вправ саме силових тренувань. G T S чотири та G T R чотири можуть відстежувати повтори та час відпочинку між підходами, а після тренування у додатку Zepp можна переглянути статистику тренування. Класна функція, яка дає можливість передивлятися результати від тренувань і коригувати їх для отримання бажаного результату. Ставлю лайк. І, до речі, смарт-годинник мені підказує, що саме час і вам поставити вподобайку цьому відео. Клас захисту від вологи залишився без змін п'ять атмосфер. G T S та G T R чотири стійкі до потрапляння бризок води, дощу та поту, а також в них можна займатися плаванням і навіть приймати душ. Ще однією новинкою четвертої серії стане можливість створювання шаблонів інтервальних тренувань для десяти видів спорту, які можна буде розділяти на етапи тренування та відпочинок. І я говорю про це в майбутньому, тому що обіцяють їх лише з наступними оновленнями. Звісно, що G T S чотири та G T R чотири здійснюють цілодобовий контроль здоров'я в автоматичному режимі. Вимірюють рівень кисню у крові, серцебиття, рівень стресу, частоту дихання. І завдяки новому біометричному датчику, про який ми казали раніше, вимірювання гарно працюють навіть під час вашого руху. І, до речі, в цих моделях додали можливість вимірювати ці показники одним дотиком. Це зручно. Автономність.
Смарт-годинник GTS чотири має ємність акумулятору триста п'ятдесят міліампер на годину. Повного заряду батареї вистачає до чотирьох днів роботи годинника в інтенсивному режимі. Також у GTS чотири є режим енергозбереження, і в ньому годинник може працювати до шістнадцяти днів. А при відключенні усіх спортивних режимів та вимірювання показників здоров'я GTS чотири у режимі звичайного годинника можуть працювати до тридцяти днів. З свого досвіду хочу сказати, що при помірному використанні годинника мені повного заряду вистачало на шість-сім годин. Вважаю це достатньо гарним результатом. Amazfit GTR чотири має ємність акумулятору чотириста сімдесят п'ять міліампер на годину. І його автономність більша, ніж у джі ті ес, і складає в інтенсивному режимі до семи днів роботи, в енергозберігаючому до двадцяти чотирьох, а в режимі звичайного годинника аж до п'ятдесяти днів. Підведемо підсумки. Отже, друзі, наш огляд добігає кінця. У підсумку хочу сказати, що смарт-годинники від Amazfit – це класний девайс для сучасних і активних людей. І GTS чотири, і GTR чотири мають широкий функціонал і як смарт-годинник, і як фітнес-трекер. І класно, що кожен може обрати той годинник, який буде йому до смаку. Мені прийшлись до вподоби GTS чотири, все ж таки прямокутна форма більш звична. І, відверто кажучи, GTR все ж таки занадто великий на мою руку. Посилання на цих красенів ми залишаємо в описі під цим відео, там ви можете знайти ще більш детальну інформацію, а також обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!